Кожен зможе знайти щось для себе. В Івано-Франківську відкрили найбільший на заході України фудмаркет. Розташований він на території інноваційного центру «Промприлад». Двоповерховий комплекс «Foodoteka» об'єднав у собі п'ятнадцять фудточок з найрізноманітнішими концепціями. Проте з однією на всіх метою – розвивати та поглибити звичайний погляд на культуру їжі.
п'ятнадцять різноманітних концепцій. Це кав'ярня, пекарня, кондитерська, це піцерія, бургерна, ізраїльська кухня, гавайська кухня, це чотири чебуреки, це центральний бар тут на фудмаркеті, м'ясторія, м'ясний концепт, хот-доги. Це не просто фудмаркет, це не просто про там, економіку і про бізнес, це проект про культуру їжі.
До співпраці запросили фудпідприємців з усієї України. Особливими сендвічами франківці та гостей міста частуватимуть ресторатори з Харкова. Влітку цього року їм вдалося відкрити перший заклад у рідному місті, а тепер ще й Івано-Франківську. Їхній продукт, переконує співзасновник Сергій Омеляненко, кардинально відрізняється від того, що досі їли українці.
Там така кількість м'яса, якого нема ніде, і мінімальна кількість хлібу. І друге, це те, що ми беремо тільки м'ясо, це яловичина, це свинина, це індичка. Яловичина у нас підготовується пасторами три доби, свинина добу, індичка трохи менше. Це натуральне м'ясо, яке просто ріжеться на слайси і упаковується в інші інгредієнти. І трохи-трохи йому повинен хліб е, дати смаку.
А от львів'яни привезли до Івано-Франківська чебуреки здорової людини. Спеціально розроблене тісто вбирає менше жиру. Серед начинок не лише м'ясо, але й чотири сири, батат, білі гриби, вишня та варення з ружі.
Наш проект, він такий трошки е, більш прогресивний, е, хуліганський трошки, чебуреки з просеко далеко не всі готові поєднати. І ми розраховували на креативних е, людей. І ми знали завжди, що ми колись раніше чи пізніше приїдемо в Франківськ, тому що Франківськ – це один з центрів творчості в Україні. І Промприлад – це центр творчості в Франківську.
Також фудмаркет пропонує гостям спробувати на смак і світові кухні, як от японська чи азійська, і поруч з ними продукти прикарпатських крафтових виробників. Унікальність та різноманіття українських смаків демонструє Станіславська сироварня. У їхньому арсеналі чимало видів сирів, йогуртів, масла та іншої молочної продукції. Та найбільша гордість – козячий напівтвердий сир «Мотря».
Ми порівнюємо цей сир з українською жінкою. Коли вона молода, ще дуже нітна, тендітна, а з часом набирає смаків, стає жінка з характером. Так само і наш сир. Молодий козячий сир, він дуже ніжний, а з часом під час дозрівання він набирає смаку, ароматності, стає дуже яскравий. Ну, Так, як і наша українська жінка.
Наступний етап проєкту – відкриття «Фудхаб». Він матиме освітньо-розвиткову функцію. Це простір, де можна буде створювати, досліджувати, експериментувати, здобувати знання, знаходити однодумців. Тут працюватимуть дві кулінарні школи. Також у планах облаштувати бібліотеку з професійною літературою для всіх тих, хто зацікавлений в розвитку своєї справи. А ще кімнату кухарів, місце для нетворкінгу та відпочинку. Тож команда Foodoteka та партнери запрошують усіх охочих в новий простір, щоб отримати унікальний досвід на будь-який смак.